Старовинне німецьке містечко Швебіш Гмюнд з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну тут знайшли прихисток близько тисячі чотириста українців з Харківщини, Херсонщини, Бахмута, Маріуполя, Миколаєва, Одеси, Донецька, Луганська. Серед них педагог професійного ліцею Краснокутської громади на Харківщині Юлія Колєснікова. З Юлією Колесніковою ми познайомилися в жіночому медіаклубі, організованому Харківським прес-клубом у Краснокутську. Учителька зарубіжної літератури, мама трьох дітей, а з початку повномасштабного вторгнення – дружина військового добровольця і волонтерка.
Але коли почалася війна, я поїхала до Німеччини. Коли я приїхала в Німеччину, я почала волонтерити. Волонтерити з українськими дітками, проводила майстер-класи, щоб якимсь, якимсь чином їх інтегрувати, щоб вони пережили оцю втрату батьківщини. А потім, будучи там, проводила мітинги на підтримку України, збирала кошти.
За її словами, аби підтримати земляків і у вимушеній еміграції, і на батьківщині, у дві тисячі двадцять третьому році українські мешканці Швебіш-Гмюнду ініціювали створення німецько-української громадської організації «Єднання». Пані Юлія – заступниця голови цього об'єднання. Наприкінці серпня під час чергової поїздки до Швебіш-Гмюнду вона разом із співвітчизниками за підтримки місцевої мерії рядових німців організувала публічні заходи до Дня Незалежності України. Співаночки, як і танцювальний колектив «Єднання», зародилися тут, у Швебіш-Гмюнді. До ярмарку готувалися ретельно, робили ляльки, плели з бісеру гердани, пекли та смажили смаколики. Зібрали тисячу п'ятсот євро, до них додали донати, зібрані вже вдома на Краснокутщині, і закупили двадцять медичних тактичних аптечок. Частину передали підрозділу на Сумщині, частину відправили до Покровська. До медичних посилок доклали ліки, миючі засоби і малюнки дітей з Краснокутської гімназії.
Туристи, що оселилися в Німеччині, пані Юлія знайома європейською українською кухнею, традиціями, а через півтора року вона, як і на Краснокутщині, покине помер.
Наступний захід українського земляцтва та збір коштів має відбутися у жовтні у межах фестивалю культури, який щорічно організовують німці у Швебіш-Гмюнді. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».
Галина Половик.